Спочатку били самих родовитих, потім стріляли самих роботящих. Далі шеренги тих безглуздо вбитих росли із тисяч тих, ще не мовчащих. Держава у катівнях геть прибита, про справжні втрати ті не заїкнеться, коли безмежна кількість всіх убитих якістю невбитих відгукнеться. Серед останніх все інтелігенти, дбайливі стражі гідності і честі, поголовно непридатні інструменти для поголовної улесливості врешті. Держава у катівнях геть прибита.